Вітаю вас, дорога церква! Сьогоднішній такий прекрасний теплий осінній день, який вже прийшов, пройшов і настав вечір, і вечір теж теплий, такий незвично теплий. І слава Богу, що ми маємо такі теплі дні, тому що навіть вже міг би й падати сніг, але нас Бог крепко любить і посилає нам прекрасні погожі дні для того, щоб ми могли цим насолодитися. Отже, в сьогоднішній вечір маємо час для вечірніх роздумів над Словом Божим. Маю бажання поділитися з вами місцем з Біблії, яке записане в посланні Галатів в 6 розділі, декілька віршів. Це така пам'ятка від апостола Павла для християнина. От, будучи християнином, не забувай. І наступні слова. Браття, як людина, яка й впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добро, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослаблемо. Тому-то, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Ось такий короткий текст, в якому сказано так багато, який є таким добрим доповненням для того, щоб знати, як поступити в багатьох життєвих ситуаціях. Колись був такий фільм, називався «А що б зробив би Ісус?». І от там в фільмі дуже була така яскраво висвітлена ситуація, коли ти не знаєш, як поступити, задай для себе фразу, задай для себе запитання, що б в цій ситуації зробив би Ісус, як би Він поступив. І нам часто наші поступки, от те, що хочеться зробити мені в деяких ситуаціях, воно зовсім відрізняється від того, що би в цій ситуації зробив би Ісус. І ось Біблія для нас дає такий прекрасний текст, який перелічує так багато корисних порад. І дуже часто в нашому житті от пересікаються люди, які роблять щось, на нашу думку, не так. І це не завжди є правдою, але от ми собі оцінюємо, що ця людина робить неправильно. Вона грішить по-іншому від нас, вона має якийсь інший гріх, якого в мене немає. І от нам хочеться цю людину так взяти добре сокирою рубанути.
ну, в переносному сенсі, сказати їй якусь гостру фразу. І так після цього нам добре, коли ми так поступили і змогли, і нас хватило духу щось сказати таке гостре. Але Біблія нам нагадує лагідно: будь ласка, коли ти бачиш, що хтось має якийсь недолік, пам'ятай, що ти маєш зробити це лагідно, сказати так, щоб людина тебе почула, щоб вона тебе полюбила, щоб ти став її другом, а не просто знищити її однією своєю фразою. Наступне, пам'ятай, що це може бути спокусою твоєю. Біблія говорить, щоб не спокусився і ти. Дуже тонка грань між тим, що тобі ріже око, через деякий час воно може почати різати твоє серце, і ти можеш від цього бути спокушеним. Будь обережний, коли ти в комусь бачиш якісь недоліки. Наступне, що нагадує нам Павло, носіть тягарі один одного. Допомагай, можливо, навіть в прямому сенсі. Маєш можливість допомогти фізично, просто допомогти комусь, кому треба допомога, використай цю можливість. Маєш допомогти фінансово, прекрасно. Не маєш можливості ні одної, ні другої. Вислухай тягарі. Наші люди, які навколо нас переповнені, їхні серця переповнені тягарями, навіть немає уяви, які вони порою тягарі можуть в своїх серцях носити, їм просто нема з ким цих поділитися. Розділи цей тягар, зроби його ношу легшою. Наступне, не переоцінюй себе. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нам Біблія нагадує, що ми часто про себе буваємо високої дуже думки, і саме тому нам часто здається, що інші люди грішать, а ми трошки кращі за інших. Не обманюємо себе, ми себе переоцінюємо. Біблія говорить, що сам себе той обманює. Наступне, що говорить Біблія, не рівняйся на інших. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Нам дуже добре будь пропорційно до інших кращими, але Біблія нашу пропорцію відводить від людей на пропорцію до Христа. Пропорційно Христа, який ти? Ти достойний того, щоб називатися християнином? Я достойний того, щоб бути християнином. Наступне Біблія говорить, бо кожен нестиме свій власний тягар. Відповідальність за наші поступки, за наші діла лежить тільки на нас, і ми будемо нести за це відповідальність. Шосте. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Завжди в нас, християн, є хтось, хто нам може дати добру пораду, хто з нами може провести якийсь час, поспілкуватися, сказати якусь добру думку. Ото коли прийде зарплата, то треба не забудь з такою людиною поділитися шоколадкою, не забудь подзвонити лишній раз до такої людини, не забудь поділитися всяким добром. Наступне.
Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, що посіє людина, те й пожне. Сій добре. Ми можемо сіяти багато справ, вкладати величезні суми грошей, отримувати надзвичайно великі здобутки, але це все тління, і ми від нього тління пожнем. А сій добре, сій те, що духовне, сій в серця людей, поділися з людьми своєю добротою, поділися з людьми своєю лагідністю, посій в серцях людей добре, і ти від духа пожнеш вічне життя. Наступне, роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Ми завжди розраховуємо, що коли сіємо добре, ми пожнемо обов'язково добре, але в Біблії є навіть таке доповнення, коли не ослабнемо. Не рахується твоє добре, яке ти не доробив, які твої добрі наміри. Колись мама моя казала, що добрими намірами вистелена дорога в пекло. Отже, кожне добре діло дороби до кінця його, і хто невтомно його доробить, той отримає нагороду і пожне добре. І останній 10-й вірш. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. І така є заключна думка цього тексту: поки маємо час. Ми ніколи не знаємо, скільки часу залишилось нам. А отже, в нас є сьогодні, і поки ми маємо це сьогодні, робімо добро всім, а найбільш нашим одновірним. Амінь.